Завжди хочеться придбати соковитий стиглий кавун, але важливо також, щоб він відповідав тим якостям, які необхідні для зберігання. Де купувати? У супермаркетах кавуни для зберігання купувати не бажано, як правило. В магазини завозять недостиглі баштанні культури, щоб їх було легше транспортувати, до того ж вони часто насичені нітратами, що не тільки негативно позначається на зберіганні, але і на здоров'я. Торгові точки і ринок теж не дуже підходять для придбання кавунів, для зберігання кращий варіант – покупка у людей, які самі їх вирощують. Слід попросити зняти кавун за пару днів до придбання, щоб він трохи полежав, а потім вже брати і перевозити. Таким чином кавуни будуть зберігатися довше. Можливо, спочатку не так просто буде знайти городників, які вирощують кавуни на продаж, але якщо ви будете купувати у них кавуни постійно, в подальшому проблем не буде. Які кавуни підходять для зберігання? Щоб кавун зберігався довше, вибирають сорт з товстою шкіркою і щільною м'якоттю. Найбільше для зберігання підходять сорти, які дозрівають у вересні, волжанин, Кар Астраханський. Це солодкі сорти, стійкі до хвороб. Як транспортувати? Для перевезення підійдуть не дуже великі кавуни, по п'ять-сім кілограмів з неушкодженою шкіркою. Важливо звернути увагу на забарвлення, про якість свідчить рівномірне забарвлення і яскраві смужки на ягоді. Щоб не пошкодити кавуни, їх перевозять в ящиках, поклавши на солому. Правила зберігання кавунів. Зберігати ягоди тривалий час нескладно, якщо дотримуватися деяких правил. Неприпустимо зберігати кавуни поруч з іншими культурами, найгірший сусід – картопля, поруч з ним ягоди швидко прийдуть в непридатність, кавуни зберігають на стелажах з соломою. Важливо, щоб вони не стикалися один з одним. Перед укладанням на стелажі баштанну культуру на добу кладуть під листя. Це необхідно для випаровування зайвої вологи. Правильне зберігання – це постійний огляд плодів. Якщо помічено, що на кавуні з'явилася навіть маленька пляма, його витягують зі сховища. Огляд, як і інші дії з кавунами, виробляють в рукавичках. Можливості для зберігання знаходять як в приватному будинку, так і в квартирі. У квартирі кавуни зберігають на лоджії або заскленому балконі, антресолях, у ванній коморі або великому холодильнику. В крайньому випадку їх можливо розкласти під ліжком або під вікном. У приватному будинку знайти місце для зберігання ще простіше. В першу чергу ягоди укладають на стелажі в погребах. Для зберігання підійдуть горище або гараж, навіть прохолодна комора в будинку. При наявності літньої кухні в ній дуже просто знайти місце для декількох ягід, в яких умовах зберігають кавуни. В середньому термін зберігання кавунів становить три-чотири місяці. Але щоб вони пролежали цей період, необхідні певні умови.
Для зберігання потрібні відповідна температура і вологість. Вологість впливає на збереження соковитості кавунів і становить від шістдесяти до вісімдесяти. Температура може коливатися від п'яти до восьми градусів тепла. Якщо вона буде вище, ягоди закиснуть. Кращий варіант для зберігання – підвішені до стелі сітки. Якщо такої можливості немає, використовують ящики або стелажі, в якому місці і як зберігають кавуни. Холодильник, якщо в ньому достатньо місця, один з кращих варіантів для зберігання кавунів, для них буде достатньо холоду і вологи, хороша альтернатива підвал, де завжди прохолодно і волого. При зберіганні на веранді або в літній кухні, на балконі або лоджії доведеться стежити за тим, щоб температура не опускалася занадто низько, мінімальна температура, яку здатна витримати ягода – один градус. П'ять способів зберігання кавуна. При правильному зберіганні в кавуні залишаться всі корисні речовини, в тому числі лікопін і бета-каротин. У кімнаті кавуни будуть зберігатися недовго, температура для них занадто висока, тому вони пролежать місяць-півтора, не більше. У підвалі ягоди зберігаються найкраще, а термін зберігання доходить до десяти місяців і навіть до року. Важливо тільки підтримувати необхідні вологість повітря і температуру. У холодильнику з підтриманням всіх параметрів кавуни зберігаються непогано, єдине, з чим виникають проблеми – відсутність місця, але покласти два-три кавуна на полицю, попередньо постеливши на неї м'яку тканину, завжди можливо. У морозильній камері ягоди втрачають частину своїх корисних якостей. Зазвичай після заморозки кавун використовують тільки для приготування напоїв, так як структура м'якоті руйнується, однак якщо кавун буде використовуватися тільки для цих цілей, його розрізають на скибочки, розкладають по пакетах і кладуть в морозилку, де він лежить скільки потрібно. В якості заготовок, як і інші ягоди, кавун консервують, невеликі кавунчики роблять моченими, як яблука. Інший варіант – розрізати ягоду на шматки і закатати під кришки. Незвичайні способи зберігання кавунів, щоб кавуни зберігали свої смакові і корисні якості. Придумали кілька способів зберігання, якими також можливо скористатися із застосуванням воску або парафіну. Немає значення, що саме використовувати, оскільки результати та спосіб зберігання ідентичні. Ягоди обгортають в віск або парафін. Роблять це наступним чином: речовина, призначена для обгортання, розтоплюють і наносять в кілька шарів на кавун, при цьому товщина захисного шару не повинна перевищувати один сантиметр. Парафінові ягоди тримають в прохолодному приміщенні. З використанням піску, золи або зерна. Кавун краще зберегтися, якщо його покласти в ящик плодоніжкою вниз і засипати зверху піском. Замість піску часом застосовують зерно, тільки чисте, непошкоджене, не гірше ягоди зберігаються в золі.
так як вона вбиває бактерії і перешкоджає гниттю у кірці з глини. Для цього кавун обмазують глиною, попередньо змішавши її з водою. Коли глина висихає, утворюється скоринка, в якій ягода зберігається кілька місяців. Так як у глини є дезінфікуючі властивості, кавуни під глиняною кіркою довше зберігаються і краще зберігають свої властивості. Під соломою у ящик насипають солому або сухий мох і кладуть кавун плодоніжкою вгору. Головна умова – відсутність зіткнення зі стінками ящика. До ягоді з усіх боків надходить повітря, і вона добре зберігається. Замість соломи використовують сіно. Сухий мох – єдине, за чим доведеться стежити, щоб кавуни не пошкодили гризуни. У холодній воді спосіб незвичний, але надійний. Для зберігання підійде дерев'яні ємності, плід кладуть в них і зберігають кілька місяців, при цьому змінюючи воду раз на місяць. До нового року кавун буде майже як свіжий. У сітці – це один з надійних способів зберігання, оскільки кавун не стикається з іншими, кожну ягоду загортають в м'яку тканину, щоб уникнути травми від сітки, і кладуть в сітку з-під овочів. Після цього ягоду підвішують до стелі в підвалі або коморі біля вентиляційного отвору. Час зберігання кавунів: в середньому кавун зберігається протягом три місяців. Якщо плоди підібрані правильно і умови зберігання дотримані, то солодкі кавуни можна буде їсти не тільки на Новий рік, а й навесні. Якщо є бажання зберегти інші баштанні культури, то вони добре лежать в тих же умовах, що і кавуни, як уникнути помилок при зберіганні. Часом поїсти на Новий рік смачний стиглий кавун не вдається, хоча його зберігали саме для цієї дати, якщо умови зберігання не дотримані. Кавун псується раніше, недотримання навіть одного правила нерідко призводить до того, що кавун починає гнити, навіть вибір ягоди грає свою роль. Коли в підвалі або на балконі лежить ягода з дефектом або не достигла, то про смачне кавуні не варто і мріяти, негативний вплив на плід надають зміни вологості повітря. При зберіганні в погребі таких проблем швидше за все не буде, а ось коли кавун лежить на балконі або лоджії, вони можливі, те ж саме з температурою. Якщо спостерігаються її різкі скачки, то ягода швидко зіпсується. Дуже важливо постійно оглядати кавуни, найменша плямочка призведе до того, що ягода не зберегтися визначений термін. Крім того, не виключено, що їй зашкодять паразити. П'ять порад щодо зберігання кавунів. Зберігайте тільки стиглі кавуни. Не потрібно, щоб вони дозрівали під час зберігання. По-перше, це може негативно позначитися на його тривалості. По-друге, смак кавунів, які дозрівають на місці, значно поступається тим, які зняті дозрілими. Обов'язково використовуйте для зберігання щось м'яке. Кавуни будуть добре лежати на сіні.
соломі, моху, якщо покласти їх на тверду поверхню, швидкого псування не уникнути, кладіть ягоди на деякій відстані один від одного, а головне від інших культур. Гниль виникає найчастіше в місцях зіткнення, час від часу перевертайте кавуни, попередньо одягнувши рукавички, щоб не пошкодити шкірку, прибирайте ягоди, які стали легше. Зниження ваги свідчить про поразку гниллю хвороби, укладення кавун на новорічному столі – це здорово. Тільки ось зберегти його до цього часу вдається не кожному, для надійного зберігання потрібна певна вологість повітря і температура. Навіть в підвалі ягоди схильні до гниття, нападу гризунів, доведеться уважно стежити за тим, щоб вони не зіпсувалися. Якщо вам достатньо один-два кавунів, то є вірний спосіб їх зберегти вдома: покладіть їх біля вхідних дверей або дверей на балкон і оглядайте їх, перевертайте через день. Тоді вам швидше за все вдасться покуштувати кавун на новорічні свята.